Тюль секонд-хенд оптом, категорія екстра. Ось такі мішочки по 25 кілограмів. Тут у нас є багато органзи, є плотніші, є шторки, є тюлі, є комплектики. Показую стан, шикарний стан нових. Показую наповнення. Так, перша була на петелечках. Далі така шторка йде на люверсах. Ось така, 1,5 десь на 2,5 метра. Наступна. Класний шоколадний колір. Люверси? Ні, корсажна стрічка вже пришита. Ось така шоколадова. І теж десь на 2,5 метра по довжині. Класно, що вони довгі. Так, це якийсь уже комплектосик, да? Да, дві шторки однакових є. Ось такі в полосочку, класний такий ситцевий матеріальчик, теж десь на 2,5 метра одна. І друга така сама. Далі, бачу, йде якась тюль. Так, інтересно. Зараз подивимось, що це таке. Напевно, буде блимати, да? Да. Чи не блимає? Чікс, ось такого плану. Такі відрізи тюлі, навіть не відрізи, це якісь такі от самостійні кусочки. Я не знаю, можливо, у когось є таке, якби трьохгранне вікно. Класно було б повісити на нього. Ось такі от вони, прикольні. Тюль як новенька. Є на петелечках, є на люверсах, є на корсажній стрічці. Так, отут у нас петелечки, шифончик такий зверху і знизу, всередині органза. Далі. Це в нас люверси. Ось така класна. Ну, десь теж 2,5 метра до 3 в довжину. Так, це петелечки. Гарний молочний колір. Ну, видно, що там є орнамент. Тут теж десь на 2,5 метра. Отакі тут є кілька. Одна, це друга. Десь ще бачу зразу третя. Третя. Десь ще була четверта. Так. Ще одна шторка на люверсах. Така вона плотніша, як замшева. Ось така. Чикс, тут десь 1,80 м. Голубенькі. Голубенькі теж довгі, прозорі, схожі на ситець, це не шифончик. Золотиста теж шторка, прозора, золотиста, десь на 2,5 метра. Так, до шторки є комплект один. Це вже в нас була голубенька. Комплект другий.